Ой, приходь же, Мусію, та на вечорниці, я мукички насію, спечу паляниці, склянки меду налю тобі прямо в ротик, поспішай же, Мусію, не барися, котик. Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові.
Чую, дівчата регочуть, чую, мабуть, ідуть на вечорниці.
В кінці грудня в третьому корпусі ліцею сучасної освіти «Інтелект» відбулося театралізоване дійство під назвою «Як у нас на вечорницях». З давніх давен наша Україна славиться величними традиційними святами та обрядами. Особливо важливе для молоді – День Андрія. Організатори та учасники цієї вистави вирішили оживити ці сторінки молодості наших прадідів. Андріївські вечорниці – це веселе, колоритне дійство, жарти і сміх, який охоплює не тільки молодь, а й усіх причетних.
Звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Наші пращури вірили, що саме в ніч народження апостола Андрія можуть збутися ті бажання, які омріяв кожен.
Печі не топила. Когось до нас принесло.
А чом це нас на вечорниці не запросили?
Тут дуже вас багато.
Ну, дівчатонька, голубоньки, ми ж прийшли не битися, ми прийшли миритися. Ми гостинці принесли і музики привели.
Пустіть нас! Та заходьте вже! Хай вже заходять, то як же вечорниці без хлопців, так?
Протягом свята всі присутні були свідками веселих жартів, традиційних народних обрядів, грайливих залицянь парубків до дівчат, запальних танців та пісень.
Приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна. Звідки приходить, ніхто.
Не зна, дівчина, дівчина, юна весна. Дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна.
Свято Андрія дівчата дуже чекали, бо про свою долю святого Андрія запитати мали.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить,
Все, засміявся.
Найяскравішою частиною вечорниць став епізод появи пана Калитинського, який тримає на високій жердині святкову калиту. Хлопці намагалися дістати її зубами, лише високо підстрибнувши. По закінченню свята всіх присутніх пригощали смачними українськими варениками та іншими гостинцями.
Дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Під час цієї вистави ми переконалися, що допоки живі наші народні звичаї, допоки ми пам'ятаємо і зберігаємо наші культурні надбання, живе наша нація.
Щоб ви і ми щасливі були.